Доброго вам здоров'я, шановні! шосте лютого, четвер. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Вукола, єпископа Смирнського. А ще сьогодні згадують святителя Фотія, патріарха Константинопольського. Ще сьогодні день преподобних Варсофонія Великого та Іоанна Пророка. Наші предки уважно спостерігали за природою і помічали безліч цікавих прикмет, пов'язаних із погодою. Наприклад, вони вірили, що чим холодніший день випадає на шосте лютого, тим теплішим буде березень. Тож, якщо цього дня на дворі тріщить мороз, можна очікувати, що весна прийде швидше і буде лагідною. Також наші прабабці звертали увагу на поведінку птахів. Якщо горобці цього дня голосно цвірінькають, метушаться і стрибають у хмиз, це може бути передвісником бурі. Вітер посилиться і погода стане неспокійною. А з цього відео, шановні глядачі, ви дуже багато цікавинок дізнаєтеся про українські традиції вшанування саме цього дня, шостого лютого. Я веду цей канал за новоюліанським календарем. Розповідаю тут про неперехідні свята, про перехідні церковні свята, а також ще враховую перехідні народні свята і народні перехідні звичаї. У нас таких дуже-дуже багато, але, на жаль, ми про них дуже-дуже мало знаємо. І це єдиний канал, і, напевно, що єдиний взагалі ресурс у всьому інтернеті, де такий календар народний саме з перехідними всіми забобонами, заборонами, цікавинками ведеться на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, пишіть довгі-довгі коментарі, робіть репости, все це дуже важливо для того, щоб ще більше наших з вами співгромадян про це все дізнавалися. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Я починаю. Угодник Божий Вукол із самого дитинства був відомий своїм чистим серцем, чистими помислами, чистими думками. Його чесноти помітив святий Іоанн Богослов, учень і улюбленець Христа, який, визнавши Вукола мудрим і достойним, висвятив його на єпископа Смирнської церкви. Сповнений Святого Духа, він, наче яскравий світильник, допомагав людям, що блукали в темряві ідольських оман, знаходити шлях до істинної віри через хрещення. Перед своєю кінчиною він передав опіку над паствою блаженному Полікарпу і перейшов до вічного життя. На місці його поховання за Божою волею виріс миртовий кущ, що дарував зцілення хворим. Ще сьогодні Православна церква згадує патріарха Фотія Першого, видатного богослова і одного з найвпливовіших інтелектуалів Візантії дев'ятого століття.
Він двічі обіймав кафедру Константинопольського патріархата і вважається одним з найшанованіших отців церкви після Григорія Богослова та Йоанна Златоуста. Східна православна церква вшановує його як святого. Фотій відігравав важливу роль у богословських суперечках свого часу. Він критикував римських пап за прагнення до влади та вперше звинуватив їх у відхиленні від віри через додавання до символу віри слів «і від сина». Хоча цей додаток спочатку з'явився в Іспанії і не був офіційно прийнятий в Римі, його активно поширювали франкські місіонери, зокрема в Болгарії. У відповідь на богословські розбіжності у вісімсот шістдесят третьому році римський папа Миколай Перший відлучив Фотія від церкви. Ім'я патріарха Фотія також пов'язують із першими спробами християнізації Київської Русі. У дев'ятому столітті Візантія активно використовувала релігію як інструмент дипломатії, прагнучи залучити сусідні язичницькі народи до своєї сфери впливу та зменшити загрозу з їхнього боку. Такі спроби здійснювалися і щодо Великої Моравії і Болгарії. Приблизно через кілька років після походу русичів на Константинополь у вісімсот шістдесятому році Фотій відправив місіонерів до Києва. За деякими даними, саме в цей період відбулося хрещення князів Аскольда і Дира, а також частини їхнього війська та наближених. Це хрещення відоме як перше хрещення Русі, або Фотієве хрещення, або Аскольдове хрещення. шосте лютого здавна вважався особливим днем для господарів, адже вся увага була прикута до корів. Наші предки вірили, що для доброго здоров'я молодих телят потрібно обкурити хлів чебрецем. Це мало захистити тварин від хвороб і зробити їх сильними. Якщо цього не зробити, то приплід міг бути слабким і навіть не прожити довго. В цей день в селах дотримувалися давніх звичаїв, серед яких був цікавий молочний ритуал. Після народження теляти перші дванадцять годин господарі не використовували молоко корови, адже вірили, що це важливо для її здоров'я. А коли час спливав, з першого молока готували ритуальну кашу, яку заговорювали спеціальними словами подяки божествам. Цю кашу давали скуштувати самій корові, бо вважалося, що це полегшить її подальші пологи. Окремі традиції були пов'язані з захистом новонароджених телят від пристріту. Одразу після народження господиня читала особливу змову, звертаючись до домовика, щоб той оберігав малюка. Це мало захистити його від хвороб і гарантувати міцне здоров'я.
Крім ритуалів, люди помічали різні знаки природи. Наприклад, якщо день був морозним, то вважалося, що літо буде спекотним і посушливим. Також передбачали майбутнє за кольором телят, які тільки з'явилися. Якщо вони народжувалися різнокольоровими, це могло віщувати господарям труднощі. А от якщо всі були одного кольору, чекали добробуту та щасливих подій. Не менше уваги приділяли й поведінці самих корів. Спостерігаючи, як тварина спить, господиня могла передбачити, коли почнуться пологи. А після народження теляти в жодному разі не можна було давати комусь у борг ні гроші, ні продукти. Вірили, що це може призвести до збідніння всього господарства. Цей день був важливим не лише для тваринників. Молоді дівчата щиро молилися про кохання, сподіваючись знайти судженого. Вважалося, що цього дня молитви мають особливу силу і допоможуть незабаром зустріти свою долю. Якщо ви хочете дізнатися, хто стане вашою другою половинкою, або побачити у вісні важливу підказку про майбутнє, то можна прочитати це замовляння перед сном. Понеділок з вівторком, середа з четвергом, п'ятниця з суботою, неділенька удовиця. Який сон мені присниться? Дай мені, Боже, того повидать, з ким мені вік вікувать. Прочитайте ці слова перед тим, як лягати спати, зосередьтеся на своєму запитанні і намагайтеся заснути з чистими думками. Вважається, що у вісні може з'явитися образ тієї людини, яка відіграватиме важливу роль у вашому житті. шосте лютого цього року припадає на четвер, а це означає, що день обіцяє бути продуктивним і насиченим. Четвер традиційно вважається вдалим днем для роботи, тож якщо у вас є складні завдання або проєкти, які ви давно відкладали, саме час ними зайнятися. Справи будуть йти гладко, рішення знайдуться легко, а результати порадують. Особливо добре цього дня присвятити себе не лише професійним обов'язкам, а й домашнім, хатнім справам. Можна сміливо займатися прибиранням, ремонтом, рукоділлям, будь-якою роботою, що вимагає терпіння та старанності. Вважається, що шостого лютого добре починати шити, прясти, вишивати чи займатися будь-якою творчістю. Усе піде на користь і принесе добрі плоди. Цього дня згадуються преподобні, тож нові починання будуть особливо вдалими. Якщо ви давно планували змінити щось в своєму житті, зробити важливий крок або взятися за великий проєкт, це чудовий момент для старту. День наповнений позитивною, сильною енергією, яка допоможе вам у всіх справах. Якщо ви сьогодні випадково вкололися, порізалися або забилися, то можна прочитати це замовляння, щоб біль швидше вщух і рана швидко загоїлася. Слухайте уважно.
Добрий день тобі, бузино. Чи сколов брат брата? Сколов. Який суд судили? Затреться, замнеться та й так минеться. Амінь. Можна ці слова прочитати до куща бузини, а можна просто так прочитати на те місце, яке вас наразі турбує. Зробити це треба тричі. Що не можна робити в цей день? шостого лютого Православна церква вшановує пам'ять святого Вукола, одного з перших християнських священнослужителів високого сану. Водночас в народі цей день отримав назву Вукола-телятник, адже саме в цю пору зазвичай починали народжуватися теляти. Селяни вірили, що догляд за новонародженими тваринами цього дня має особливі правила. Коровам, які ось-ось мають телитися, слід давати лише найкращий корм, інакше вони не дадуть молока. А новонародженого теляти не можна гладити по спині. Вважалося, що це може призвести до його хвороби. Крім того, про теля не слід багато розповідати стороннім, щоб не накликати біду. Не можна цього робити впродовж доби. Цього дня майбутнім матерям також радили дотримуватися певних застережень. Зокрема, не можна розголошувати стать майбутньої дитини, адже прабабці вірили, якщо порушити цю таємницю, малюк може народитися слабким або хворобливим. Ще одна цікава прикмета стосується корів. Якщо тварина починала мукати, господарі не мали права її зупиняти чи перебивати голосними розмовами, піснями або сварками. Вважалося, що в цей момент корова виганяє з хати всі негаразди, і якщо втрутитися в цей процес, можна порушити природній хід подій. Також існувало повір'я, що шостого лютого не варто нічого виносити з дому, навіть якщо це добра справа, як от передача речей на благодійність. Люди вірили, що разом з цими предметами можна ненароком позбутися частини свого щастя чи удачі. Щодо посту, то сьогодні, шостого лютого, у четвер, його немає. Тривають м'ясниці, тож можна собі дозволити улюблені страви, не обмежуючи вибір продуктів. шостого лютого за новоюліанським календарем відзначають іменини носії таких імен. Анатолій – це ім'я грецького походження, означає схід сонця. Василь означає царський або царственний. Дмитро – ім'я походить від давньогрецького імені Деметріос, означає присвячений богині Деметрі.
Іван походить від давньоєврейського імені і перекладається як Бог милостивий або дар Божий. Максим – це латинського походження ім'я, найбільший або великий, оце воно означає. Марія походить від давньоєврейського імені Міріам, що може означати пані або кохана. Ще сьогодні іменини в Олександра, це ім'я грецького походження, перекладається як захисник людей. І, і іменини сьогодні у Христини. Походить від грецького слова християнка або присвячена Христу. Ось такий день сьогодні, шановні глядачі, дуже цікавий. У нас з вами попереду цікавезний просто період. Я вже ніяк не можу дочекатися, коли він розпочнеться. Тому що в нас до Великого посту ці дні, які залишаються, вони всі дуже важливі, там безліч просто саме перехідних народних свят, безліч перехідних народних звичаїв і перехідних народних обрядів. Вони щороку змінюються від року до року, і цьогоріч це будуть окремі просто дати. І кожного дня слідкуйте обов'язково за оновленнями на цьому каналі. Ну, підпишіться обов'язково, натисніть на дзвоник, щоб вам приходили всі-всі сповіщення, щоб ви ж нічого не пропустили, що ми маємо робити, що ми не маємо робити, згідно зі звичаїв, з традицій, зі звичаїв наших пращурів, наших предків. Вони дуже серйозно і дуже відповідально до цього всього ставилися, тому що в цьому дуже багато намішано до християнських звичаїв і вже більш пізніх християнських звичаїв. І те, і те, воно якось в симбіозі існувало століттями. Через те зараз дуже складно одне від одного відокремити, та й, напевно, не треба цього робити. Навіть православна церква, вона так більш спокійно відноситься до багатьох народних звичаїв, то, ну, філософськи, тому що розуміє, що народні звичаї, вони сильніші за будь-яке виховання, навіть якщо це церковне виховання, можливо, навіть якщо це істина від Бога нашого єдиного, але тим не менш у народу є своя мудрість, і він її береже. І навіть ми з вами дещо знаємо з того, що так намагалися століттями викорінити з нас. Я зараз не про церкву кажу, а зараз кажу саме там про деякі народи, яким все не спиться, коли в нас все хорошо, <laughs> все в нас добре. От. І тим не менш ми ці традиції зберегли. І будемо про це говорити, щоб і наша пам'ять відновилася, і щоб майбутнє наші прийдешні покоління так само про все це знали. І знали, коли це відзначати. Бо зараз дуже мало людей про це говорять і мало про це знають. Будемо над цим працювати разом. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде новий цікавий день. Приходьте сюди на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую ще раз вам за перегляд, за увагу до наших українських традицій. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра.